Вітаю, шановні слухачі, мене звати Oleg Boyko. Сьогодні поговоримо про ЧАПАЄВЩИНУ, ЖУКОВЩИНУ, сибаритство, клановість, пихатість і невігластво як дитячі хвороби військового керівництва. На телеграм-каналі «Уроки військового лідерства» описано феномен Чапаєвщини, дві крапочки, агресивний дилетантизм як загроза державності. Посилання буде під цим відео. Там написано, що Чапаєвщина – це деструктивне явище у сучасному військовому середовищі, що характеризується демонстративною зневагою до професійної військової освіти з боку офіцерів, мобілізованих з цивільного життя, які завдяки певним примхам долі, в лапках, опинилися на високих посадах. І ключовою ознакою цього явища є не сам факт відсутності фахової освіти, а гордість цим фактом та підміна статутних норм власними, часто аматорськими правилами, які подаються як новаторські методи управління, зокрема військового. Це явище можна класифікувати як агресивний дилетантизм, що маскується під свіжий погляд на військову справу. Існування цього явища буде тривати допоки його покривають політики, а вони не вічні. Які ж основні ознаки Чапаєвщини? Перше. Культ аматорства та заперечення класичної воєнної науки або думки. Адепти Чапаєвщини позиціонують свою відсутність військової академічної бази як перевагу. Вони покривають своє невігластво тим, що нібито протиставляють закостянілим кадровим військовим свій успішний в лапках досвід, який самі ж і вигадали або гіперболізували зазвичай. Замість того, щоб опановувати фундаментальні основи тактики, оперативного мистецтва та управління військами, ті принципи, які заклали Макіавеллі, Клаузевіц, Мольтке, ну, зрештою Маккрістал, вони хизуються тезою «Ми академіїв не кончали», сприймаючи професійні знання як непотрібний бюрократичний тягар.
Друга ознака Чапаєвщини – це імітація досягнень через примітивізацію, ну, відповідні дитячі хвороби, про які я буду розповідати. Те, що для кадрового офіцера є елементарним невіглаством або порушенням логіки управління, носій Чапаєвщини зводить у ранг досягнення та нових бачень, візій, і ще й стратегії і тактики. Незнання статутів та настанов компенсується вигадуванням власних бачень, які часто суперечать здоровому глузду та правовим нормам. Вони винаходять велосипед та хворіють на дитячі хвороби, становлення командира, якими професійні офіцери давно перехворіли, називаючи це реформою. Третя ознака – кастовість та егоцентризм. Моя команда. Я буду розкривати таку гілку цієї хвороби як ознаки іншої хвороби, як клановість. Отже, кастовість та егоцентризм, тобто моя команда, як вони кажуть. Одним із найяскравіших проявів цього явища є запровадження каст під виглядом «моя команда». І це супроводжується, перше, груповими покараннями колективними, підміною об'єктивної оцінки виконання завдань в операції є балами і приниженням ролі решти Збройних сил України, витягуванням ресурсів на себе на шкоду іншим підрозділам і повною відсутністю компанійного мислення, тобто здатності думати не про власний піар чи успіх, до якого вони мають доступ і розгорнули відповідні комунікаційні структури, а про успіх всієї воєнної кампанії. Які ж наслідки для Збройних сил України та держави загалом цієї Чапаєвщини? Ця хвороба є критично небезпечною, оскільки вона розмиває критерії професіоналізму, до якого далеко навіть тим, хто отримав повну військову освіту. Замість чіткої системи координат, де існують професійні цінності, статут як закон України, бойовий наказ, командна робота всіх видів родів військ і сил та органів військового управління, особиста відповідальність, то ситуація занурюється в хаос суб'єктивних рішень невігласа. Таке невігластво неминуче призводить до втрат. Якщо не його підрозділу, то сусіднього, до втрат територій, ресурсів і створює прямий ризик втрати найголовнішого – незалежності держави.
Отже, Жуковщина, наступна хвороба. Буде під цим відео посилання на відео, де є епізод про те, чому ця хвороба так називається, і там буде, як діяв Жуков в певних моментах війни. Гляньте, будь ласка. Отже, це атмосфера нагнітання страху, залякування і так званої посиленої відповідальності імені деяких наших вже полководців, які це впровадили в свій час. І ця система ніколи б не дала і не дасть в подальшому ця посилена відповідальність якихось позитивних результатів. Це атмосфера погроз та прагнення виконувати завдання за будь-яку ціну, де людський капітал вважається невичерпним ресурсом. Людське життя знецінено в цій хворобі. І виконання наказу в лоб без урахування тактичної доцільності і оптимальної витрати ресурсів, а також спроможностей особового складу, ну, повністю ігнорується. І хворі на Жуковщину зганяють для виконання цих своїх наказів особовий склад у зведені підрозділи для каналізованого знищення. І симптоми цієї хвороби проявлені у відсутності гнучкості також у плануванні, критичному мисленні і суцільній брехні та покаранні молодших за посадою командирів за відступ навіть з тактично невигідних рубежів, до речі, без належного їх забезпечення ресурсами. Все це є в нашій армії. Приклад – це коли є наказ тримати центр села, перебуваючи у норах і льохах, без артилерійської підтримки та ударних дронів, без засобів РЕБ, без розвідувальних даних, де в бойових розпорядженнях пишеться у висновках про розвідку без змін. Це просто тому, що зверху тисне начальство. І знамениті м'ясні штурми кацапів на відкритій місцевості, де біомасу відправляють знову і знову на одну й ту саму точку, яка пристріляна, щоб хоча б один просочився. Це Жуковщина. І у нашій армії ця хвороба проявлення в абсолютному ігноруванні принципу «місія насамперед, люди завжди». А командування місією, як концепція, вважається більшістю вищих начальників наших якоюсь американською маячнею. Наступна хвороба – сибаритство. Сибарит походить від назви давньогрецької колонії Сибаріс, відомої багатством і розкішшю. Сибарит – це людина, що розбещена розкішшю і задоволеннями та постійно прагне їх. Це такий спосіб життя зазвичай деяких представників вищого командування або штабів, що різко контрастує з умовами на передовій.
Заради справедливості треба сказати, що в нашій армії існує безліч сибаритів-солдатів, але їх можливості обмежені сибаритами-начальниками. Це служки сибаритів-начальників. Комфорт та привілеї для них як самоціль, що призводить до втрати відчуття реальності війни. Тобто вони на війні створюють комфорт. Військові сибарити, а ще їх називають князьки, барини, постійно прагнуть нагород і розкоші. Ну і змагаються у цьому один перед одного. П'ють віскі виключно вистояних сортів, мають абоненти у спа-салони, бо бані ж то вже не той кайф. Ну і по-тихому будують свої особняки за гроші хабарів. Приклад. Цією хворобою уражені деякі вищі офіцери рішали, що живуть у готелях або дорогих орендованих хатах подалі від зони обстрілів. Вони можуть мати під сракою декілька волонтерських джипів, виключно віп-класу, так, знаєте, випендрюватися один перед одним, і використовуючи їх як власність. Ну, і коли люди це бачать, вони вкидують інформацію, що от мене 5, там, 7 джипів, і це реально є такі чуваки у нас. Ну, я їх міняю постійно, пересаджую, щоб ворог мене не вичислив. Ну, і вони стабільно зазвичай отримують бойові виплати. Жодного разу не виїхавши на лінію бойового зіткнення, ну, взагалі. Або зімітувавши виїзд. Наступна хвороба – клановість. Клан від шотландського нащадки діти. Це система просування по службі не за реальними заслугами і досвідом, а за лояльністю до певних груп за принципом кругової поруки. В цих групах можуть бути і чапаєвці, і жукови, вражені цими хворобами. У них захищають своїх, незалежно від їхньої професійної непридатності, і відправляють в батальйони резерву не своїх, незалежно від їх професійної придатності. Зручних призначають на ключові посади замість ефективних бойових офіцерів, що мають власну думку на те чи інше явище, процес або рішення. Тобто їх не призначають, зручних призначають. Приклади. В чому проявляються, які ознаки клановості? Вона проявляється через особисту лояльність до конкретного командувача. Наприклад, коли змінюється головнокомандувач або командувач виду чи роду військ, він часто приводить із собою свій клан. Ну, це так поширюється зверху донизу, і навіть в бригадах це відбувається. Воно яскраво виражено.
Нічого спільного з командою він не має. Тому що в клані інші цінності, вони зазвичай антицінності, аморальні. Інші цілі, інші взаємини та ознаки прояву. У клані головне – це завжди і всюди демонструвати сліпу фанатичну відданість вождю, тобто старшому начальнику. Головне – мовчати, зі всім погоджуватися. І при зміні вищого військового керівництва ми можемо спостерігати масові ротації командирів, ну, наприклад, бригад і вище, начальників управлінь штабів однозначно, з оперативного і стратегічного рівня. Замість оцінки ефективності конкретного офіцера, а як його оцінити, коли критерії ефективності до сих пір не визначені, його можуть зняти лише тому, що він вважається людиною попередника. І це створює систему, де офіцери змагаються не у військовій майстерності, а в лояльності до свого покровителя. І клановість працює як імунітет для обраних. Якщо командир, який входить до певної впливової групи, допускає помилку, ну, що призвела до втрат певних ресурсів, така система клановості його часто не карає, а ховає на якійсь штабній посаді або відправляє на навчання у відстійник Національного університету оборони України. А згодом призначає кудись із підвищенням, вже з відповідним рівнем освіти, який, в принципі, нічого не значить. Клановістю є також ситуації, коли бойові офіцери та волонтери публічно висвітлюють військову некомпетентність певного воєначальника, але замість виявлення причин цієї некомпетентності, якийсь орган військового управління з офіційної сторінки зазвичай заявляє про дискредитацію армії і цього органу військового управління. Однак немає усвідомлення, що армія – це не окрема військова посадова особа певного клану, яку треба прикривати, яка швидше за все своїми діями сама себе й дискредитує. А у тилових структурах клановість набуває рис класичного кумівства, де посади стають сімейним бізнесом. Ну, наприклад, призначення родичів на посади у підрозділи забезпечення, що створює умови для корупції при закупівлях чогось. Наступна хвороба – це пихатість. Ой, вона декого така хронічна, що зневага кадрових офіцерів до мобілізованих випливає з переконання, що будь-який цивільний у військовій формі – це чужорідне тіло в армії, яке піде за найменшою можливістю. А тому його думка чи досвід, навіть якщо це досвід топ-менеджера чи інженера, не мають значення. Ну, ніякого значення. І ознакою цієї дитячої хвороби військових керівників також є приватизація війни.
Ну, тобто специфічна форма пихи, де попередній бойовий досвід стає індульгенцією від критики та виправданням для небажання вчитися новому. Ну, наприклад, тактиці використання дронів. Для деяких кадрових офіцерів правильно оформлений папірець часто є ознакою порядку, тоді як для мобілізованого це абсурд. І пиха проявляється у самоствердженні через покарання за недотримання якихось вимог. А зверхній тон – це спосіб показати, хто у військовій системі господар. І крайня, ну, їх набагато більше, крайня дитяча хвороба військових керівників, на мою думку, це невігластво. Ну, вона не тільки військових керівників, це масова зараза нашої армії. Ой, невігластво – це не просто брак знань, ну, а стан, у якому командир-начальник або підлеглий солдат будь-якого звання, військовослужбовець, не усвідомлює своєї обмеженості або свідомо відкидає істину, зазвичай із-за попереднього набутого суб'єктивного, до речі, досвіду і дикого небажання подальшого розвитку. І основними проявами невігластва в армії є відсутність критичного мислення, тобто прийняття інформації на віру без аналізу та перевірки фактів. Ну, твоя справа не думати, як краще, а виконувати накази, як каже старший начальник. Спостерігається інтелектуальна самовпевненість, тобто тут явний ефект Даннінга-Крюгера, коли людина з низьким рівнем компетентності робить помилкові висновки, але вона не здатна це усвідомити, і саме із-за того, що цей рівень є низьким. Ну, я не хочу сказати, що людина настільки тупа, що вона не розуміє, що вона тупа. Забобонність та стереотипи, тобто заміна реальних знань готовими шаблонами та міфами. Наприклад, що дрони – це єдина і чарівна пігулка виграти війну. А структури 3П в системі морально-психологічного забезпечення – це єдине, які зможуть зупинити тих, хто покидає позиції. Ну, командири ж тут не при чому. Ще одна ознака – це опір новому. Тобто це психологічний захист, що змушує людину заперечувати все, що не вписується в її поточну картину світу. Ну і, звісно, попередній досвід, який, до речі, може бути хибним.
На відміну від простого незнання, яке є природним етапом навчання і саморозвитку в будь-якому середовищі і в нормальних людей, невігластво часто є активним. Ну, тобто це небажання вчитися та розвиватися, і воно активне. За словами Сократа, справжня мудрість починається з визнання власного незнання. Тоді як невігластво – це ілюзія абсолютного знання. І як сказав нам колись один вже покійний генерал, що командував сухопутними військами в свій час, я розумних книжок не читаю, але я знаю. Які приклади невігластва? Ну, під відео я даю посилання на статтю «Чому Україна втрачає позиції». Це глибокий аналіз воєнних проблем у 2025 році. Основний приклад – це невігластво. Це роздроблена за рівнями безвідповідальності система командування, у якій концентрована критична маса некомпетентних невігласів створює хаос на полі бою. Що робити? Щоб вилікувати дитячі хвороби керівництва армії, подолати прірву між, наприклад, кадровими та мобілізованими військовими посадовими особами. Перш за все, Міністерство оборони, головнокомандувачу, його апарату і Генеральному штабу потрібно змінити фокус із ієрархії статусів на ієрархію компетентностей. Це класичний конфлікт ієрархії проти мережі. Кадровий офіцер роками вчився в системі, де ініціатива каралася, тому й має такі хвороби. А цивільний звик до agile підходів, де результат важливіший за процедури. До речі, офіцер кадровий не знає, що таке agile підхід. Однак цивільного це гарантовано не врятує від Чапаєвщини. Коли закостенілість стає стіною, вона не просто дратує, вона вбиває, бо блокує адаптивність. Ось що треба робити як всередині, так і зовні. Перехід від пустих розмов до реалізації принципів командування місією. Ну, це золотий стандарт, який маємо впроваджувати швидше в корпоративну культуру офіцерів, яка, на жаль, на цей час зруйнована. Головна ідея: командир каже, навіщо, для чого і що зробити, але не диктує похвилинно, як це зробити. Ну, відповідно, забезпечує ресурсами. Це дає особовому складу простір для креативу, а командування звільняє від мікроменеджменту.
Наступна пропозиція – це створення інтелектуальних хабів у підрозділах. Кадровий офіцер може не знати, як працює РЕБ або аналітика даних, і це нормально. Проблема, коли він боїться в цьому зізнатися і тисне своєю тупістю на мобілізованих. Рішенням може стати делегування, тобто створення всередині підрозділу груп із мобілізованих фахівців, які стають технологічними радниками. Такий позитивний досвід є в нашій армії, але потребує масштабування. Наступна пропозиція – навчання командного складу навичкам взаємодії з підлеглими та адаптивності до хаосу. Професійний військовий – це не лише про тактику, а й про лідерство. Наприклад, на тренінгах Українського центру військового лідерства інструктори вчать впливати на людський капітал і взаємодіяти з ним з позицій лідерології, а саме контекстного лідерства, ціннісного, ситуаційного, трансформаційного, а не просто працювати з особовим складом або керувати ним за певними процедурами TLP, MDMP. Це допомагає бачити в будь-якому мобілізованому не цивіла, а ресурсний інтелект. Наступна пропозиція – це вплив через цифровізацію. Впровадження систем на кшталт Дельта змушує навіть найбільш закостенілих у мисленні Жукових змінюватися. Коли цифрові дані показують ефективність, яку неможливо ігнорувати, заперечувати користь цивільних технологій в армії стає неможливо. Хто кого переможе? Якщо ми не вилікуємо ці дитячі хвороби, то виграє ворог. Кадрові військові мають зрозуміти, військова освіта – це фундамент, але не стіна, за якою можна ховатися від змін. А мобілізовані, в свою чергу, мають усвідомити, командувати – це найскладніша у світі професія і мистецтво, де ціна помилки не фінансовий збиток і навіть не руйнація бізнесу, а людське життя. Справжня сила у взаємодоповнюваності, коли досвід одного закриває слабкі місця іншого, у співдії з якої утворюється сплав, коли різні елементи, наприклад, сталь професіоналізму та вогонь цивільного креативу, утворюють новий міцний та загартований матеріал. Поки ми міряємося дипломами закінчення військових академій, L-курсів, бізнес-шкіл та університетів і доводимо у курилках, у кого кращий бойовий досвід, час працює проти нас. Дякую всім за увагу та підтримку. Вона важлива для нас. Бережіть себе.